Христос Воскрес! Дорогі мої друзі, шановне товариство, пані та панове! Від себе особисто та від усієї родини хотів би подякувати вам за ті щирі, теплі слова привітань з народженням Катерини Сергіївни Братчук. Я дуже тішуся тим, що вас багато. Ви з різних куточків нашої держави. Низький уклін. Колись понад року тому я сказав, що всім нам треба народжувати козаків і козачок, щоб рятувати націю, наш генофонд. Дякую Богові за те, що у нашої родини це вийшло. І завжди пам'ятатиму і розповідатиму своїм дітям про те, якою ціною дісталася нам наша майбутня перемога. Низько кланяюсь усім побратимам, хто поклав своє життя на вівтар нашої перемоги. Шаную усіх живих. Бажаю усім чотири п'ять нуль. Христос Воскрес! Воскресне Україна! Низький уклін, щиро від серця і від родини. Дякую.